Правопорушення. До єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Крім інших статей, також стосовно нанесення відомостей виконуючого обов'язку керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси Шевченка щодо нанесення відомостей про кримінальне правопорушення, вчинені президентом України Зеленським. Секретар, доповідайте про явку і фіксування.
Судове засідання захисником Яроша виконання Одеської прокуратури Повідомлявся належним чином, про причину неявки не повідомлено. Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою аудіо- відеозв'язку, працездатність пристрою перевірена.
Дану скаргу розглядає слідчий суддя Борщов, секретар судового засідання Скоробут. Названу особу сторони вправі заявити відвід, якщо суд не упередженості за наявності інших законних підстав. Чи є до вас питання?
Відсутні.
Добре. Картку прокурора обов'язки ви отримали, знайомились.
Так.
Зачитати вам статтю 60.
Поважний суд, спочатку прошу ознайомитись з матеріалами, а потім уже.
Добре. Поки ви будете знайомитися, одночасно вам вручається копія заявки або інше підтверджує заняття реєстрацію, отримати витяг з ЄРДР, подавати на підтвердження своєї заяви речі і документи, отримати інформацію про закінчення досудового розслідування. Зрозуміло, так ваші права?
Так, поважний суд, відповідно своїх прав, які зазначені в Конституції України, статті 40 Конституції України, а також відповідно статті 60 зазначеної КПК України, я звернувся з заявою про вчинення.
Хвилиночку, я перепрошую. Ми не вирішили ще питання, чи можливо нам продовжити без представника прокуратури.
Так, поважний суд, відповідно 306 закон дозволяє частини 3 проводити без прокурора.
Коли продовжити, задам ні. Продовжуйте, будь ласка.
<clears throat> Тому на підставі своїх прав я звернувся з заявою про вчинення кримінального правопорушення до прокурора Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка мною підписана 07.01.2025 року, підпис Павло Ярош, маю честь, яка зареєстрована під номером 48 відповідної канцелярії з особистого прийому 03.02.2025 року. На сьогоднішній день око правосуддя звернуло свою увагу до Юлії Шевченко, яка прикриває державних зрадників України. Зміст моєї заяви містить такого характеру. Юлія Шевченко, виконуючий обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, вчинила суспільно небезпечні діяння, маючи Корисливі мотиви, дія з метою незаконного збагачення організувала свою протиправну діяльність шляхом вчинення умисних злочинів, спрямованих на дії умисно вчинених громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, обороноздатності, державній, економічній чи інформаційній безпеці України, усвідомлюючи, що таким чином вона буде перешкоджати в законній діяльності Збройним силам України в особливий період. Особа Шевченко Юлія, будучи достовірно усвідомлена про те, що з 17.03.2014 року та на території України діє особливий період, а з 24.02.2022 року указом Президента України оголошено проведення загальної мобілізації на території України, а також в період дії воєнного стану на території України з метою забезпечення обороноздатності держави, захисту незалежності і територіальної цілісності України, враховуючи вчинену Збройними силами Російської Федерації військову агресію проти нашої держави. На території України було запроваджено воєнний стан. Відповідно до указу Президента України та Верховного Головнокомандувача Зеленського Володимира Олександровича від 24.02.2022 року номер 64/2022 та Закону України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від 24.02.2022 року номер 2102-9. Усвідомлюючи наслідок своїх дій, особа Шевченко Юлія умисно вчинене громадянином України на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканності, державній, економічній, інформаційній безпеці України, надає іноземній державі, іноземній організації або їх представнику допомоги у проведенні підривної діяльності проти України в умовах воєнного стану, умисні дії, спрямовані на допомогу державі-агресору, пособництво Російської Федерації збройним формуванням, вчинені громадянином України з метою завдання шкоди України шляхом реалізації та підтримки рішень та дій державі-агресору, зловживаючи владою та службовим становищем умисно з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе та членів своєї родини, використання службовою особою влади та службовим становищем всупереч інтересам служби, що завдали істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам громадян.
державним інтересам та інтересам юридичних осіб, що спричинили тяжкі наслідки, умисне вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав та повноважень, які завдали істотної шкоди державним інтересам, інтересам окремих громадян та інтересам юридичних осіб, які спричинили тяжкі наслідки складання, видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, підроблення офіційних документів Малиновської окружної прокуратури, що спричинили тяжкі наслідки, невиконання та неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків через несумлінне ставлення до них, що завдало істотної шкоди державним інтересам, охоронюваним законом, правам, свободам та інтересам громадян, інтересам юридичним особам, що спричинило тяжкі наслідки одержання службовою особою неправомірної вигоди, прохання надати таку вигоду для себе та третьої особи за вчинення службовою особою в інтересах того, хто пропонує та надав неправомірну вигоду в інтересах Зеленського Володимира Олександровича з використанням наданої влади та службового становища, що вчинене особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Шевченко Юлії, уповноваженої на виконання функцій держави, у власність активів у зазначеному розмірі, законність підстав набуття яких не підтверджена доказами. Діяння, вчинені службовою особою, яка займає особливо відповідальне становище, набуття особою Шевченко Юлією, уповноваженою на виконання функцій держави, активів, вартість яких більше ніж на 6500 неоподаткованих мінімум доходів громадян, перевищує її законні доходи, надання неправомірної вигоди в особі, яка погодилася на таку вигоду, вплинути на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. З цією метою особа Шевченко Юлія, перебуваючи в будівлі Малиновської окружної прокуратури, розташованої в місті Одесі, за адресою місто Одеса, вулиця Головківська, 1, час 19.12.2024 року, розробила детальний план злочину на користь Російської Федерації та реалізувала його. Розуміючи, що її дії спрямовані на допомогу державі-агресору з метою завдання шкоди Україні, проведення підривної діяльності проти України, вчинені в умовах воєнного стану, нанесені шкоди державному авторитету України під час війни обізнано, усвідомлюючи соціальну небезпеку в Україні, щодо внутрішнього супротиву українського народу, щодо незаконних дій влади України, прийняла для себе рішення не виконувати функції, покладені на неї державою, відкривати кримінальні провадження та вносити відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за державну зраду та інші суспільно небезпечні діяння посадових осіб, які працюють на користь державі-агресору Російської Федерації, щоб розпалити в Одесі та Україні соціальне невдоволення та недовіру українського народу під час війни до влади з метою розпалювання внутрішнього конфлікту в Україні, що на користь Російської Федерації для масових бунтів та повалення влади, конституційного ладу України. 19.12.2024 року особа Шевченко Юлія, займаючи посаду виконуючого обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, умисно не виконала норму закону України, частину 1 статті 214 КПК України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від 01.12.2024 року про вчинення кримінального правопорушення, зареєстровано в Малиновської окружної прокуратурі міста Одеси від 18.12.2024 року номер 11369-24, не внесла відповідні відомості до Єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 109 частина 1, 111 частина 1, 111 прим. 1 частина 1, 111 прим. 2 частина 1, 114 прим. 1 частина 2, 436 прим. 2 частина 2, 442 частина 1 Кримінального кодексу України на особу Зеленського Володимира Олександровича, Президента України, повноваження якого закінчилися 20.05.2025 року та протягом 5 робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності не передала наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та не доручила проведення досудового розслідування, не надала заявнику витяг з ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України. Копія заяви від 01.12.2024 року додається. Таким чином, особа Шевченко Юлія умисно вчинені дії, спрямовані на дії під час дії воєнного стану на території України, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, Передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки і бажаючи їх настання, тобто діючи з прямим умислом, вчинила суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 28 частина 3, 4, 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1 частина 2, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України. На підставі вище зазначеного Конституції України статті 1, 2 Кримінального кодексу України, статті 2, 6, 7, 9, 21, 60, 214 КПК України вимагає. Перше. Відповідно частини 1, 4, 5, 7 статті 214 КПК України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 28 частина 3, 4, 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1 частина 2, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України на Шевченко Юлію, виконуючого обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, та протягом 5 робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг з ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України. Друге. Виконати вимогу статті 60 КПК України. Підпис Павло Ярош, маю честь. Поважний суд, з такою заявою я звернувся до прокурора Київської окружної прокуратури міста Одеси, на що прокурор вчинив свою бездіяльність. На підставі статті 303, 306, 307 я звернувся до слідчого судді Київського районного суду міста Одеси за відповідною територіальною юрисдикцією про скаргою на бездіяльність прокурора, яка мною підписана 08.01.2025 року, підпис Павло Ярош, маю честь. Зареєстрована дана скарга Київським районним судом міста Одеси відповідною канцелярією 07.02.2025 року, де прошу суд, поважний суд, Перше. Зобов'язати прокурора Київської окружної прокуратури або уповноважену посадову особу відповідно частини 1, 4, 5, 7 статті 214 КПК України виконати вимогу закону, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 28 частина 3, 4, 111 частина 2, 111 прим. 2 частина 2, 114 прим. 1 частина 2, 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 369 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України на Шевченко Юлію, виконуючий обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, та протягом 5 робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотримання правил підслідності передати наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та доручити проведення досудового розслідування, надати заявнику витяг із ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України. Також, поважний суд, хочу зазначити, що сьогодні, 14.02.2025 року, мені під час судового засідання вручена відповідь Київської окружної прокуратури міста Одеси, яка датована 04.02.2025 року, номер 836 ВИХ 25, де зазначено Павлу Ярошу, на що посилається прокурор, чому відмовлено у відкритті кримінального правопорушення. Окрім цього, пункт 4, частина 5 статті 214 КПК України передбачає, що до єдиного реєстру досудових розслідувань вносяться відомості про короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілим, заявником чи виявлених з іншого джерела. На підставі викладеного не встановлено підстав для внесення до ЄРДР зазначених у вашому зверненні відомостей. Поважний суд, відповідно пункту 4 статті частини 5 статті 214 КПК України зазначається короткий виклад обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, наведених потерпілих заявником чи виявлених з іншого джерела. Хочу зазначити, що в даній заяві ця вся інформація присутня, а саме 19.12.2024 року особа Шевченко Юлія, займаючи посаду, виконуючи обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури міста Одеси, умисно не виконала норму закону частини 1 статті 214 КПК України за заявою Яроша Павла Геннадійовича від 01.12.2024 року про вчинення кримінального правопорушення, зареєстрованого Малиновською окружною прокуратурою міста Одеси від 18.12.2024 року номер 11369-24.
Не внесла відповідні відомості до ЄРДР за суспільно небезпечні діяння, передбачені статтями 109 частина 1, 111 частина 1, 111 прим. 1 частина 1, 111 прим. 2 частина 1, 114 прим. 1 частина 2, 436 прим. 2 частина 2, 442 частина 1 Кримінального кодексу України на особу Зеленського Володимира Олександровича, президента України, повноваження якого закінчилися 20.05.2024 року та протягом 5 робочих днів з дня внесення відповідних відомостей за дотриманням правил підслідності не передала наявні матеріали до відповідного органу досудового розслідування та не доручила проведення досудового розслідування, не надала заявнику витяг з ЄРДР відповідно вимог статті 214 КПК України. Копія заяви від 01.12.2024 року додається. Таким чином, поважний суд, хочу зазначити, що даний прокурор, саме виконуючий обов'язки керівника Малиновської окружної прокуратури Шевченко Юлія, покриває державних зрадників. Вважаю, що це дуже страшний злочин під час дії війни. Якщо б це відбувалось при Сталіні, то б її вже розстріляли. Ну, у нас демократична держава, слава Богу, поки що. Тому прошу повністю задовольнити мою скаргу, зобов'язати прокурора Київської окружної прокуратури або уповноважену посадову особу Київської окружної прокуратури внести відповідні відомості, які зазначені в прохальній частині щодо кожної статті. Також, поважний суд, прошу, ну це не про... Добре, цього достатньо, поважний суд.
Добре. До заяви додана копія заяви про вчинення кримінального правопорушення, адресована прокуратурі Київської окружної прокуратури, а також відповідь, які були досліджені в судовому засіданні. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Ухвала. Слідчий суддя Київського суду міста Одеси Борщов після судового засідання скаргу за участю заявника Яроша, розглянувши матеріали справи за скаргу заявника Яроша на бездіяльність уповноваженої особи Київської прокуратури міста Одеси, яка полягала внесення відомості про кримінальне правопорушення до ЄРДР, після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення, постановив скаргу заявника Яроша задовольнити, зобов'язати уповноважену особу Київської прокуратури міста Одеси відповідно вимог статті 214 КПК України внести до ЄРДР відповідні дані за заяву Яроша від 7.01.25, зареєстровано за номером 48 від 2.2.25 щодо можливого вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтями 28, 63, 34, 111 частини 2, 111 прим. 2 частини 2, 114 прим. 364 частина 2, 365 частина 3, 366 частина 2, 367 частина 2, 368 прим. 2 частина 3, 368 прим. 5 частина 1, 309 прим. 2 частина 2 Кримінального кодексу України, виконуючий обов'язки Головного прокуратури міста Одеса Шевченка та розпочати досудове розслідування. Вручити заявнику витяг з ЄРДР за кожну з зазначених заявником статей. Ухвала може бути оскаржена до Одеського апеляційного суду через Київський райсуд міста Одеса протягом 5 днів з дня оголошення. Повний текст ухвали буде оголошено 17 лютого о 17 годині. Зміст судового рішення зрозуміло сторони?
Закон працює! Слава Україні!
Богу і героям слава!
Надається все таке право отримати, ознайомитися з журналом судового засідання, отримати копію фіксування процесу технічного заявника Яроша на бездіяльність уповноваженої особи Київської прокуратури міста Одеси, яка полягала в внесенні відомості про кримінальне правопорушення до єдиного.